Хлопчик чи дівчинка? Який наступний президент народиться з лона Сполучених Штатів Америки? І як це вплине на крипту? Та й чи вплине взагалі? Привіт, колеги, це PS Trade. Сьогодні ми подивимося на ситуацію на ринку криптовалют, проаналізуємо біткоін, дамо свій прогноз, а також анонсуємо наш стрім, який відбудеться 8 листопада о 20:00, на якому ми будемо розглядати криптовалюти, які цікавлять наших підписників. Для того, щоб потрапити на наш стрім, треба зареєструватися за нашим реферальним посиланням на біржі OKX, пройти верифікацію і написати нам приватні повідомлення. Посилання на реєстрацію на біржі OKX буде в описі під даним відео. Розпочнемо сьогодні з місячного таймфрейму, і перше, що ми хочемо сказати, це те, що ми не віримо, що вибори в США змінять якось кардинальну ситуацію на ринку біткоїна і, в принципі, криптовалют. Згодні, волатильність може бути, криптовалюти можуть пускати якісь сквізи, що вверх, що вниз, проте, грубо говорячи, зміни серйозної ситуації не буде ні при тому, чи виграє Трамп, ні чи виграє Камала. Що у нас сталося в листопаді? З початку листопада ринок криптовалют разом з біткоїном почали локальну корекцію. І ми бачимо, що не так просто продавцям протискати ціну вниз. Поки ціна біткоїна не впала умовно нижче 60-62 тисяч доларів, продовження росту з теперішніх цін цілком реальне. Звісно, не дуже хочеться, щоб ціна біткоїна падала вже нижче 65 тисяч доларів і закріплялася нижче даного діапазону. В такому випадку у нас буде непоганий розворотний паттерн росту від вересня 2024 року, і ми продовжимо ось цю довговічну консолідацію, яка ще в березні 2024 року розпочалась. Проте бачимо, що зараз не дуже просто на двотижневому таймфреймі продавцям опускати ціну вниз. Навіть враховуючи цей факт, що ми зняли майже всю ліквідність продавців і оновили майже всі максимуми, крім історичних, продавці не змогли реалізувати корекцію навіть там до 60-62 тисяч доларів. На двотижневому таймфреймі це взагалі виглядає, ну, як рукою подати без якихось проблем і сильних втрат по ціні. Цікаво виглядає тижневий таймфрейм. З однієї сторони, попередній тиждень був героїчний для покупців, тому що оновились дуже багато локальних максимумів, ну, навіть починаючи з квітня 2024 року. З іншої сторони, погано закрилася тижнева попередня свічка, і протягом цього тижня торгів ми вже оновили локальні мінімуми тижня від 28 жовтня. Після такого, з великою ймовірністю, зазвичай крипта би падала, продовжувала падіння і опускалася нижче 65 тисяч доларів, але тут ми бачимо, що є покупці, які добре тримають діапазон 68-69 тисяч доларів. І все, що вдалося зробити продавцям, це хибно пробити цей діапазон. Тому тренд росту від вересня 2024 року залишається, його не переламали. Продавці показали зубки біля історичних максимумів, але поки що ситуацію не змінили на великому таймфреймі. Переходимо далі, триденний таймфрейм. Тут ідентична ситуація. Попередні локальні мінімуми – це 65 300. Протягом двох триденних свічок продавці намагалися щось змінити і не змогли пробити Ліквідність покупців вниз, лімітних ордерів було досить багато, щоб постійно гальмувати ціну. І зараз ми бачимо, що нова триденна свічка розпочалася з того, що поглинула попередню. Сьогодні покупцям вдалося на середніх об'ємах поглинути три попередніх денних свічки без якихось зусиль, без якоїсь великої боротьби. І якщо діапазон 67 800, 68 тисяч доларів втримається протягом наступних днів, і по суті цього тижня вже у нас не буде оновлень мінімумів, навіть хибних, просто ціна впаде до 67 800, наприклад, завтра, коли будуть якісь результати виборів і почнеться двіжуха і емоції на ринку, але все це втримається, то ми очікуватимемо продовження росту біткоїна і оновлення історичних максимумів. І, по суті, така корекція буде можливістю зайти в ринок, закупити біткоін, докупити альткоін і чекати продовження середньострокової хвилі росту. Іншими словами, діапазон 68 тисяч доларів – це є критична точка, яка відділяє нас від глибокої корекції з першою ціллю 65 і дає великі шанси на продовження росту при теперішній обстановці на ринку. Зараз чудовий час інвестувати в крипту, проте робити це треба розумно. Приєднуйся в наш клуб 99 друзів PS Trade, в якому ми щодня робимо огляд ринку криптовалют, а також ділимося своїми середньостроковими трейдами. Вся інформація про клуб буде в описі під даним відео. Приєднуйся. Якщо перейти на менший таймфрейм, зараз 8-годинний, можна побачити, що продавці були дуже близькі для того, щоб обвалити ринок біткоїна. Особливо це було в суботу і в неділю, коли біток падав просто на середніх об'ємах, без якихось новин, без якихось тригерів для того, щоб це відбувалося. А альти взагалі рушилися на 15-30% без об'ємів. От просто собі лилися, знялись всі лімітки і вони собі просто лилися без пояснень. Проте складається враження особисто в нас, що ринок криптовалют не планує глибокої корекції в найближчій перспективі, можливо, ще якісь виноси позицій, ще якісь сквізи вниз, проте глобально ми налаштовані на середньострокову потужну хвилю росту і намагатимемося продовжувати підкуповувати альткоїни. Звісно, на вихідних це було робити дуже страшно і незрозуміло, де їх підкуповувати і скільки ринок може просто падати безкорекційно, тому що ми були свідками того, як ринок падав рік чи півтора, просто без якихось об'ємів, лився стабільно, давав якісь невеличкі відскоки вверх і продовжував литися далі. А якщо відкрити графіки альткоїнів в парі до бітка на тижневому таймфреймі, то можна подивитися на те, що ринок дуже довго може падати без об'ємів і не роблячи ніяких відскоків. Це от вам приклад атом в парі до біткоїна. Тому в теперішній ситуації ми уважно спостерігатимемо за діапазоном 68 тисяч доларів, і якщо біткоін сюди скоригується і втримається, перестане оновлювати свої локальні мінімуми, це буде хорошим сигналом для того, щоб підкупляти біткоін і очікувати вже оновлення історичних максимумів. Проте, якщо вас цікавить більше альткоїни, чим біткоін, тут варто орієнтуватися не тільки на ціну бітка, а також на графік домінування USDT. По суті, графік домінування USDT, починаючи з вересня 2024 року, розпочав хвилю падіння. Глобально на тижневому таймфреймі ви можете бачити, що перша потужна хвиля падіння графіку домінування USDT була з жовтня 2023 року і тривала по березень 2024 року. Відповідно, все, що відбувалося з березня 24 по вересень 24, це, на нашу думку, була локальна корекція. І зараз нас чекає нова хвиля падіння домінування USDT. А коли відбувається падіння домінування USDT, тоді ринок криптовалюти росте. І, відповідно, у нас на меншому таймфреймі була критична точка 5,6% домінування USDT. Сюди графік знову прийшов і, по суті, вдарився в оцю локальну трендову лінію, яка тримається від вересня 2024 року. І поки ця трендова лінія тримається, ми очікуємо продовження росту крипти. На даний момент хвиля падіння домінування досить слабка, і вона може пришвидшитися. І от, можливо, вибори або оновлена ставка ФРС може бути тригером для пришвидшення. Проте в будь-якому випадку тренд ці новини не змінять. І от коли графік домінування USDT знову досягне відмітки 5,5 і вже не оновить свої максимуми, тут буде ідеальна точка закупляти саме альткоїни. І в цей момент, в залежності від того, як себе буде вести домінування біткоїна, сам біткоїн може впасти до 68 тисяч доларів, а може навіть і оновити свої локальні мінімуми і обвалитися до 65 тисяч доларів. Проте, якщо під час цієї події домінування USDT буде у діапазоні 5,5, так, відсотки, це буде хороший сигнал для того, щоб ризикнути, докупити альткоїни і чітко розуміти, де поставити стоп-ордери. Вони мають бути, вони, верніше, будуть невеликими, а от перспектива росту, якщо подивитися на графік домінування USDT, є досить непоганою. Перша ціль – це є 4,6. І це на денному таймфреймі, тобто реальні цілі набагато, набагато нижче. Проте перша середньострокова ціль – це 4,6%, де можна частково фіксувати свої лонг-позиції по альткоїнах. Які альткоїни сильні, які класні, або якщо ви хочете більш детальніше дізнатися про альти, які вас цікавлять, то заходьте на наш стрім, який буде в цю п'ятницю 8 листопада о 20:00. Ми згодні, що зараз це досить небезпечна затія закуповувати альткоїни, бачачи, як вони легко падають. Проте ми орієнтуємося перше на те, що показник домінування USDT не повинен піднятися вище 5,6, якщо він піднімається, тоді закриваються позиції. Ну і друге, дивимося на графік капіталізації альткоїнів, не враховуючи ефіріум. Це місячний таймфрейм, знову ж таки. І ми бачимо, що з такого паттерну, як є зараз, альти можуть як і обвалитися на 11% по капіталізації, так і нарешті вистрілити вверх, дійшовши до діапазону 740 мільярдів доларів.
На тижневках в нас банальна консолідація, де зараз знаходиться на локальних мінімумах своєї консолідації капіталізація альтів. Відповідно, ми просто що робимо, це ризикуємо з нормальними ризиками, які ми розуміємо і готові взяти, для того, щоб просто не загубити шанс увійти в торгову ситуацію, яка зараз складається на ринку. Тому що, враховуючи, як альти прожималися без об'ємів вниз, ми розуміємо, що так само вони можуть різко вистрілити вверх. І ми готові декілька разів перезаходити в ті альти з допустимими збитками для того, щоб все-таки не пропустити цей активний ріст і не заходити в останній вагон тоді, коли вже буде імпульс, і ми будемо входити тоді, коли вже великі гроші будуть розгружатися. Тому на даний момент ми налаштовані оптимістично, незважаючи на те, які будуть результати виборів в Сполучених Штатах Америки, ми очікуємо ще невеличку локальну хвилю падіння, яка б не перевищувала згідно графіку показнику домінування USDT вище ніж 5,6%, і від даного діапазону добираємо лонг-позиції по альткоїнах і чекаємо середньострокової хвилі росту. У випадку помилки спрацьовують стоп-ордери, і ми будемо чекати, коли ж закінчиться глибока корекція падіння, і, можливо, на цій корекції падіння підбиратимемо шорт-позиції. Тримаємо руці на поготові для відкриття правильних угод і не поспішаємо. Всім прибуткових трейдів, ну і, звісно ж, перемоги.